Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо найзатишніший десерт осені – булочки Сінабон. Я розповім вам всі секрети і нюанси їх приготування. Дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. І прошу вас підтримати україномовний контент підпискою та вподобайкою. А також не забувайте писати питання у коментарях. Ну що, почнімо! Першим кроком ставимо розтопитись вершкове масло на середній вогонь. Нехай воно поки розтопиться, потім ми його відставимо у сторону і воно трошечки охолоне якраз до тієї миті, коли нам потрібно буде замішувати тісто. Тепер приготуємо опару. Для цього беремо підігріте молоко до теплого стану, приблизно тридцять градусів. Ні в якому разі, звісно, не гаряче молоко, тому що воно просто вб'є наші дріжджі. Приблизно половину молока виливаємо в окрему миску, насипаємо приблизно половину цукру від цієї маси, яка вказана в рецепті, та висипаємо всі дріжджі у миску. Розмішуємо вінчиком до розчинення цукру у молоці та додаємо декілька столових ложок борошна, приблизно дві-три. Накриваємо опару харчовою плівкою та залишаємо підходити на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Повинна з'явитися шапочка на опарі, та також вона повинна бути пронизана вся дірочками. Це означає, що опара готова. Для чого взагалі потрібен крок ставлення опари? Для того, щоб перевірити дію наших дріжджів. Якщо дріжджі браковані або в них вийшов термін придатності, то опара не підійметься і, звісно, не буде сенсу продовжувати далі замішувати тісто. Таким чином, поставивши опару і перевіривши наші дріжджі, ми можемо зекономити свій час і продукти. Ось так виглядає готова опара. Вона помітно збільшилась в об'ємі, має шапочку і вся пронизана дірочками, значить, вже точно пора замішувати тісто. До борошна додаємо молоко, яке у нас залишилось, додаємо цукор, яйця і розмішуємо. Після цього додаємо вершкове масло і розмішуємо, і додаємо опару та розмішуємо до того стану, поки нам стане вже важко перемішувати це ложкою. Далі переходимо на заміс тіста на поверхні. Спочатку тісто буде неоднорідне, липучим до рук і поверхні, але вам потрібно його вимішувати впродовж приблизно п'ятнадцяти хвилин до однорідного стану, і тоді воно стане ідеальним. Допомагайте собі трохи припилюючи руки і поверхню борошном, але не захоплюйтесь цим, щоб не забивати тісто, щоб воно залишалося пухким і легким. Ось так виглядає вимішане тісто. Воно майже не липне ні до рук, ні до поверхні. Дуже приємне в роботі та еластичне. Подивіться, який гарний колобок у нас вийшов.
Тепер ось такими рухами підкручуємо тісто у шар, колобок, та перекладаємо у миску, змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити на півтори-дві години. Все залежить від температури у приміщенні. Тісто повинно піднятися у три рази. Пройшло дві години і тісто збільшилось у об'ємі. Подивіться, яке воно стало пухке, велике, ніжне. І тепер воно абсолютно не липне до рук. Обминаємо тісто у мисці і перекладаємо його на робочу поверхню. Обминаємо ще на робочій поверхні та потрібно сформувати із тіста такий квадратик. Тепер за допомогою качалки розкатуємо наш квадрат у великий квадрат товщиною приблизно п'ять-вісім міліметрів. Зверніть увагу, що тісто абсолютно не липне до поверхні і я зовсім не припиляю поверхню борошном. Просто отак ось на голому столі розкатую тісто. Воно дуже гарне в роботі і дуже еластичне. Ось такий у нас вийшов прямокутник. Тепер я беру масло кімнатної температури, розминаю його трошки силіконовою лопаткою та за допомогою кісточки змащую всю поверхню тіста вершковим маслом, не доходячи до одного краю приблизно десь півтора-два сантиметра. Ось таке щедро змащене вершковим маслом тісто у нас вийшло. Тепер змішуємо коричневий цукор з корицею. Якщо у вас коричневого цукру немає, нічого страшного, візьміть звичайний, вийде також дуже смачно. Тепер рівномірно посипаємо весь пласт тіста корицею з цукром, тільки не доходячи до того краю з одного боку, який ми не змащували маслом. І тепер скручуємо тісто у рулет. Скручуйте так, щоб у вас було якомога більше обертів, тому що чим більше обертів має сінабон, тим він смачніше. І за допомогою ось цієї полосочки, яку ми не змащували маслом та не посипали цукром з корицею, ми фіксуємо наш рулет. І ось так трошки ще потрібно защипнути, щоб наш рулетик не розкрутився. Тепер нарізаємо наш рулет на сінабончики товщиною приблизно по три сантиметри. Якщо ви робите це ножем, то робіть рухи, наче ви пиляєте дерево, тобто не ріжучи просто суцільний рух, а такі в один в другий бік, в один в другий бік, щоб у нас не сплющилась булочка і всі наші закруточки тіста. Але є набагато зручніший спосіб нарізання сінабон, і я вам зараз його покажу. Беремо звичайну нитку для шиття і спочатку просто такими ось рухами розмічаємо весь рулет на сінабони. Тепер нарізаємо булочки. Ось так знизу протягуємо нитку, робимо крест-накрест ниточку і просто ось тягнемо ці кінці ниток у різні боки.
І ось так прорізається булочка. Так ми точно не пошкодимо всі прошарки. Ось так рівно і не ризикуючи пошкодити сінабон, ми можемо нарізати весь рулет. Викладаємо сінабон у форму, змащену вершковим маслом, і залишаємо в такому вигляді підходити приблизно сорок хвилин, накривши, звісно, рушником або харчовою плівкою. І поки підходять сінабони, увімкніть розігріватися духовку до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ. У мене вже пройшло сорок хвилин, сінабон помітно збільшились у об'ємі і готові до випікання. Поміщаємо у духову шафу випікатись приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духової шафи. Поки випікається сінабон, приготуємо для них заливку. Тут все просто. Потрібно просто змішати сметану із цукровою пудрою. І все, заливка готова. Якщо раптом у вас вдома немає цукрової пудри, замініть її на звичайний цукор. Але тоді потрібно зробити помадку заздалегідь, приблизно за п'ятнадцять хвилин. Просто змішайте сметану із цукром, дайте в цій масі постояти приблизно п'ятнадцять хвилин, цукор розчиниться у сметані і помадка буде готова. В оригінальному рецепті сінабон для заливки використовують крем-сир та вершки. Але поєднання крем-сиру та вершків мені здається дуже густим для їх заливки. Тому я винайшла свій спосіб приготування заливки для сінабон з використанням крем-сиру та вершків, але я додаю все одно ще сметану та трохи молока, щоб вона була трохи рідшою. Якщо вам подобається така заливка, можете використати її. Пропорції змішування інгредієнтів залишу під відео. Але зі сметаною особисто мені подобається набагато більше. Та й доступніші інгредієнти, як по ціні, так і знайти можна в будь-якому магазині сметану і цукор або цукрову пудру. Все, сінабони готові. Подивіться, вони повинні запектися до такого, ну, дуже помітно рум'яного кольору. Аромат стоїть просто неймовірний, можна збожеволіти від нього. Тепер найцікавіше, покриваємо сінабон помадкою, яку ми приготували. Помадки не жалкуємо, наливаємо побільше. Покриваємо так, щоб просто не було видно наших булочок за заливкою. Тому що частина заливки вбереться ще в гарячий сінабон, ну а більша частина залишиться, звісно, на поверхні. І це буде дуже смачно. І тепер переходимо до найцікавішого заняття – це смакувати сінабон. Сінабон потрібно уміти їсти правильно, обов'язково це потрібно робити руками.
Та яким чином? Беремо та розкручуємо равлика і потрошку, ось так макаючи у заливку, потрібно їсти цю смачну булочку. Подивіться, яке пухке та ніжне тісто. А в поєднанні з заливкою та цими ароматами, які стоять від сінабон, я ж кажу, можна просто збожеволіти. Найкращого осіннього десерта важко згадати та придумати. Обов'язково спробуйте приготувати ці неймовірні булочки, ви будете в захваті і вся ваша сім'я також. Готуйте із задоволенням та смачного вам!